Так. Доброго раночку, мої друзі, дорогенькі, моя дорога українська родина. Виходжу сьогодні в ефір, як дівчата написали, що в зв'язку із особистим збором для важливих потреб наших українських захисників. Але я хочу уточнити, що не для особистих потреб, тому що у нас є дуже велика родина волонтерська, де ми насправді робимо не те, що важливу справу, а дуже болючу справу для України, тому що наші хлопці повертаються з війни на щиті, і їм потрібна не просто якась розтріпана машина, а їм потрібен рефрижератор, щоб наш смуток, який, на жаль, повертається з фронту, був хоч якось полегшений для наших родин. Нам дуже потрібна ця машина, вона дуже дорого коштує, але все одно я дуже дякую усім, хто за минулий тиждень. Ми оголосимо ще списки. Ну, буквально за два дні ми зібрали десять тисяч гривень, хоча це маленька крапля, але до тих десяти тисяч євро, які ми збираємо на цю машину, як для мене це теж якийсь невеличкий вклад. Отже, я сьогодні дуже дякую поетичній родині за те, що мене включили у цю ранкову каву. Я теж її ранком завжди п'ю, але сьогодні у нас буде літературна кава, і я думаю, що кожний, хто зможе долучитися до цього збору, можливо, він ранком зі мною теж п'є цю каву, буде слухати мої вірші, і на якийсь час я буду перериватися, щоб сказати ту важливу місію, яку ми з вами творимо сьогодні, незалежно де ми є, в якому краю, але ми є в тилу, і ми маємо якось допомагати нашим воїнам, нашим захисникам, і тому я в першу чергу дякую нашим захисникам України за те, що ми маємо можливість читати з свого дому, маємо можливість писати, а тим більше маємо можливість жити. Дякуємо, дорогі захисники, в першу чергу вам. І, як я вже сказала, дякую нашій дорогій родині. Я не знаю, з якого приводу, коли я розпочинаю всі свої літературні зустрічі, я їх не планую. І так само зараз переді мною відкрився вірш, який ось саме так звучить, і я його зараз прочитаю. Оскалені, знедолені, знеможені, усі, хто зраджують і йдуть напрю. Мов вітер гне всі трави придорожні, літа минають в рамках дежавю. Страшний прогноз. Війна навколо, з сусідами, з собою і в тилу. Вони йдуть в пекло з видноколом і не рятують душу вже гнилу. І не здригаються, як будять тишу кулі, як гради б'ють по серцю і красі, як ріки сліз течуть, як виростають гулі, як мруть слова в заляканій душі. А мали б очищатись від чинушів, як розум хтіє димом нудоти, молитися, щоби воскресли душі от твердолюбства і от наготи. Ну, як кажуть, усе буває не випадково, ну і у мене такий вірш вийшов, очевидно, не випадково, тому що оце сьогоднішнє колаборантство, зрадництво, ну, воно нам дуже заважає. І я думаю, що українці, народ такий, про якого думають, що ми якби навіть не те, що ідеальні, а що на нас треба рівнятися, мають над цим самим зрадництвом подумати, задуматися скоріше на те, як ти поступаєш. У мене ще наступний такий вірш є. Я ці вірші, які сьогодні вам читаю, ніде не читала, і тому ось десь так. Кожна мить має зміст свій і ролі, ті важливі, що страхом не стерти. І не лякайте мене бідою, я не боюся ні зрад, ні тривог. Вони сплинуть, мов води рікою, залишиться тільки віра і Бог. Не лякайте мене безголоссям, я замовчала на зло ворогам, і як би важко мені не жилося, я не дам розтікатись сльозам.
Ні не лякайте ударами долі, не боюсь перешкод ані смерті. Кожна мить має зміст свій і ролі, ті важливі, що й страхом не стерти. Ще один такий вірш хочу прочитати, знову ж таки, якось він в мене по правій стороні моїх записаних віршів, і називається «Війну вже той давно програв, хто вбив у собі матір». Мудра жінка має особистий простір і цінні думки. Вона вміє писати і дарувати життя картину. Вона зігріває, є достойним прикладом живої краси, вливає в серце любов, що притягує світ без упину. Пірнаю думкою не раз у світ, що надревнивий. Спасибі, жінко, за добро і погляд твій щасливий. Ти вічність, ти даєш життя, ти в Божій благодаті. Тому війну вже той програв, хто вбив у собі матір. Бо що війна, мов дикий звір, зненацька нападає, і скрізь, де глянеш, серед серця сум пелюстки розпускає. Недолю шанс дає війні, рве на ошмаття до волі і б'є гарматами в душі, мов слізьми метеорів. Згорьована у білий день навколішки клякає, в її очах вогонь, в її очах горить вогонь, душа навзрид страждає. Вона ховає біль в собі, чужий без сліз тамує. Якась дивачка, кажуть всі, і це Всевишній чує. Хтось зрозуміє, хтось збагне, чому Господь тримає. Вона ж молитвою душі од болю світ спасає. Мабуть, я ще трішки зранку спляча, і тому я якби десь заминаюся. Ось є в мене такий вірш. І ця любов, що розкриває вікна, зринає птахом у великий світ. Коли єство запалюється в соте, бо серце переповнює любов, у жилах вирва, аж нуртує кров, на відстані ми відчуваємо дотик.
Це так прекрасно зріють почуття, а їх не можна вводити в оману, щоби не стати витоком обману, лиш поцілунком впасти на уста. І ця любов, що розкриває вікна, зринає птахом у великий світ, ґрунтує душу у вирі зрілих літ, міцніє з часом, незбагненна і вічна. Друзі, я ще раз хочу сказати, що сьогодні, у цей важкий час, я дякую поетичній родині, яка прилучила мене до того, аби я могла сьогодні ранком з вами випити цю чашку кави і прочитати свої вірші для збору, збору коштів для того, аби ми могли купити рефрижератор для хлопців, які повертаються до нас на щиті. Чесно сказати, у мене недавно стався дуже дивний випадок. Дуже дивний. Я, мабуть, усім це вже колегам розповідала, знайомим, але ну, це теж підкреслює, що не може бути все випадково, не може бути все, от, що ми робимо просто так. Я ранком оголосила збір, тому що вночі побачила, яку важливу місію наші волонтери роблять, наша моя група, в якій я є теж. І е, коли йшла на роботу, виставила вже пост на Фейсбук, вже були перші, прийшли перші гроші, і раптом я йду на роботу по Львову і бачу, їде кортеж, їдуть хлопців, везуть, везуть хлопців до Львова. Багато їх везли, дуже багато. Я про це навіть виставила на сторінці, але в той момент я так розхвилювалася, записала коротке відео і виставила уже його, на, доставила до цього посту про те, що саме нам ось потрібно для цього рефрижератор, і раптом дзвонить наша волонтерка, і вона ж каже, а ти знаєш, що саме цей кортеж, про який ти написала, щойно попри тебе поїхав, ти його знімала. Для мене це було ну, якимось навіть дивним, дивним таким е, в житті прикладом, ось що ми все ж таки, що я роблю, ну я і так знала, що я роблю е, вірно, але саме це й підкреслило. Е, Наталочка Сідлар, я сердечно дякую за те, що ви переглядаєте, за те, що ви є разом зі мною. І ось я зараз буду читати наступний вірш. І ніч рутенна, і зорі серцю милі, у душу вкраплюють живу росу.
Зірки над обрієм стоять на варті, очам не дивно, небо бережуть. А вище місяць, мов спортсмен на старті, поміж безхмар'я вирушає в путь. Небесні світочі, золотокрилі, змивають денну втому на шляху, а ніч ротенна й зорі серцю милі у душу вкраплюють живу красу. Стихає гомін, днина світла згасла, а ніч, як іскра Божа вся сія. Вона, мов пісня, що злітає вчасно у мить народження свого вірша. Друзі, доброго раночку. Я ж розумію, що сьогодні неділя, ми е, йдемо до храму, але встаємо, хтось встає дуже ранку, хтось відпочиває, бо є робота чи інші причини. Ну, а я вам е, з ранковою кавою читаю свої вірші. Гаразд, дуже дякую. У мене такий вірш є, трошки цікавий, але він саме такий. Я знаю, що ти, як і сьогодні, завтра знову прийдеш от цього світла, щоб світитися в мені. Я відчуваю, що ти, як і сьогодні, завтра знову прийдеш і торкнешся поглядом любові. Я не знаю, що тобі відповідати, але цей прихід завжди вчасний і потрібний. Та навіть якщо мало хто в це вірить, бо вважає мене спокусницею долі, я чекаю на тебе. Чекаю завжди. Навіть тоді, коли дощі не шкодять моїм сандалам і в серці не холодно. Але найбільше чекаю, коли конвульсії перевертають моє єство, бо тоді ти не дозволиш прихилити чуже небо, але допома... але допоможеш торкнутися його і відчути тишу і мир душі, щоб я ніколи не змогла вивільнитися від твоїх обіймів. Тому я відчуваю, що ти завтра знову прийдеш от цього світла, щоб світитися в мені, Господи. А, я могла би проспівати, якби я грала під інструмент. Але я не граю, тому я буду читати свої вірші, які я, ну, скажімо так, я маю два дуже цікавих захоплення, і один, одне із них – це вірші, і тому я дарую кожному з нас, щоб ранкова кава для вас була, як і для мене, смачною, але з віршами.
Я дуже люблю один із віршів, тому що всеукраїнський конкурс імені Леся Мартовича має таку, ем, таку ритміку під е, слова Леся Мартовича. Я не хочу жити за слави, для слави, а жити для людей. І ось в мене є такий вірш, йому вже дуже багато років, але ну, якби це дуже такий для мене знаковий. Дівчата, під цим постом я обов'язково напишу, скопіюю свій текст, для чого, як я вже сказала, що ми збираємо на рефрижератор кошти, і я напишу під своїм відео оцей пізніше текст поставлю. А вірш мій: Я слави не хочу і не мрію, хоч у світ пробиваюсь щодня, але праця вселяє надію, що плоди зміст усього життя. Так я плачу, малію у вірі і терплю гіркий, гірку кривду і біль, але в серце впускаю без міри світ таким, який Бог сотворив. Хочу жити, мов чесний сіяч, тішусь зрілим допіру врожаєм, і про все, що дарує життя, пишу серцем, нащадки хай знають. Як у вічність колись відійду, ніжний вітер над світом повіє, хтось згадає усмішку мою, це і буде здійсненна та мрія. Цей вірш я, до речі, написала ще у двотисячному році. Тоді в мене було перше пізнання Леся Мартовича, і от стільки років я його дуже, дуже люблю. А ще один вірш теж, я захотіла його сьогодні написати, прочитати. Це вірш, який теж в першій моїй книжці «До тебе, Господи, йду», і я його чомусь дуже понад усі вірші люблю, іноді читаю на пам'ять, але я сьогодні читаю вірші із своєї збірки, яка ось-ось незабаром, ну, можливо, буде вже на руках. Чи необхідно бути досконалим і жити за законами зірок? Усе життя у ролі санітара і так, щоб не робити помилок. Щодня зело із шляху проривати, із серця викидати камінці, життя від напастей оберігати, плисти, як пташка проти течії. Коли буває, хтось сміється в очі, ти спотикаєшся на битому шляху, оглянешся, а за плечима осінь до кість твоїх вплітає сивину. Чомусь і хмари білочолі збились, Куди поділись думи весняні? Час пролетів, ослабли твої крила, а ще так мало встигнути зумів. Віддати досвід, зібраний роками, втілити мрії в цінності святі, стелити долю, символ рушниками і вишити узори чарівні. Отак життя з каміннями дорога, проломи, сльози, сутінки німі, щоб лиш не пізно упізнати Бога, як стати досконалим у житті. Ну, скажімо так, кожна жінка, напевно, хотіла би бути щасливою. І я таких коротких кілька лінійочок із одні, одну строфу прочитаю, як, якою я бачу щасливою жінку. Щаслива жінка красу плекає, щаслива жінка крила два має, щаслива жінка живе у мирі, красива жінка сміється щиро, красива жінка благавість дітям, щаслива жінка краса суцвіття, красива жінка ховає тіні, красива жінка вогонь в руїні. А, я отак от думаю, як же ж то бачити, <laughs> коли у мене котра година. Якби дівчата сказали, що я повинна би десь півгодини читати, а у мене ніде не видно годинника. Хтось помахає мені з дівчат ручкою, і я призупинюся. Але наразі ще раз хочу повторити, що цей збір коштів для мене теж дуже важливий. Це вже я збираю четвертий раз таких із тих інших волонтерських справ. <clears throat> Ну, мабуть, це дуже боляче. Знаєте, один хлопчина, який прислав кошти, я ж кажу, це так приємно, я за один день десять тисяч зібрала, ось завтра їх буду передавати, тому що якби хай вже інші тоді долучаються до нас, тому що маю і інші ще справи волонтерські. Так ось один хлопчина, коли передавав кошти, він сказав, що ну, на жаль, він поранений і він не може піти знову на війну, але він сказав, що не дивіться, що робить влада, що роблять інші, ви робіть те, що вам каже совість. От, тому, коли я ці кошти почала збирати на рефрижератор, то у мене от вже четвертий день, третій, четвертий день у мене просто, ну, болить серце. Ось я ще маю такі, і якраз, бачите, знову не випадково, я читаю наступний вірш. Це священне місце моя Україна, відстань і розлука, і життя причал.
Хто ті пізні ягоди не смакує нині, як відходить осінь, та ще не зима. Вони дозрівають вночі горобинні, як туман молочний землю обійма. Розпалю багаття вгорі над рікою, ним зігрію душу у осінні дні. Ягоди скуштую і зап'ю водою, щоб забили сили джерелом в мені. Ягода калини, кров'яна без жила, посмакуєш тричі і змаліє біль. А як цвіт буянить, аж міцніють крила, бо льють аромати в душу звідусіль. На високім березі доспіва калина, пташки позлітались на весільний бал. Це священне місце, моя Україна, відстані й розлуки, і життя причал. Високий берег – це домівка кожної людини, коли злітаються діти на свята. І так я його використала у моїм вірші. Та дівчата сердечні, Чайка Білоозернянська, Наталя, я вас бачу, я вас бачу і я вам сердечно дякую. Я просто ранком не дуже ем, така зібрана. Я ранком постійно волонтерю, їжджу кудись там забирати волонтерку, і я не дуже така зібрана, тому я так не дуже вмію відповідати. Я коли вже закінчу ефір, тоді вам відповім, але зараз я вам сердечно дякую. Я ще хочу вам такий вірш прочитати. Я вже, здається, бачу, що є сім двадцять чотири, і я ще, напевно, два вірші прочитаю. Так ось, один з них мені дуже теж цінний. Але я колись пам'ятаю, в бібліотеці ще багато років назад читала вірші, ну так були люди, які в моєму місті спеціально приходили в бібліотеку, щоб послухати вірші, і я їм читала. Одна жіночка, на жаль, її вже немає, сказала: ви знаєте, я ваші вірші сама люблю читати, бо я, ну, їх треба мені пояснювати. Тому перепрошую, якщо, ну, такі мої вірші, ну що. І ось є е, вірш «Усі рани життя загоїв у собі, квіти долі знов барвами стали». Е, <clears throat> Тричі йшов повз межу, озирався на шлях, що був стежкою долі німою. Тричі радість шукав для альбому життя, там, де горе дружило з бідою. Тричі промінь зникав із душі у зимі, тричі щастя шукав серед літа. І була одна ніч, лився дзвін звідусіль, вона була любов'ю зігріта.
Тричі Бога просив, тричі гріх проклинав, хотів юність назад повернути, тричі сили в собі віднаходив й бажав біль у спину від друга забути. І забув те, що було в пітьмі, на межі, де журба і любов танцювали. Усі рани життя загоїв у собі. Квіти долі знов барвами стали. Десь так. Так, наступний ще один на завершення вірш прочитаю, щоб час я не забирала, який мені е, теж, ось я, напевно, цей вірш і прочитаю на завершення, він підходить, тому що він говорить про слова душі. Саме я була сьогодні на ранковій е, літературно-поетичній, чи правильно, як сказати, поетично-волонтерській каві. Я сьогодні була з вами і читала свої душ, е, читала вірші як слова душі. Отже, мій вірш називається, а кожні мої вірші мають дві таких афоризматичні лінійки, які я витягнула, і вони мають таку назву. Оцей вірш має, називається так: «Слова душі моєї, серце щире пише, вони говорять близько кришталю». Так, і, і Шевченко говорив такі слова, ну що б здавалося слова. Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Отже, і я вам дуже дякую, друзі. Не буду вже на завершення на коду говорити ще якісь слова, прочитаю вірш. І дуже сердечно вдячна, звичайно, сьогодні за всіх помолюся, за всіх, хто слухав, хто не міг послухати і хто допомагатиме і не допомагатиме, бо не може, не має змоги, але поширить, можливо, цю нашу, цю нашу розмову і взагалі стоїть на обоч... не на обочині, а в центрі допомоги волонтерам і волонтерить. Я за всіх сьогодні буду молитися. Сердечно вам дякую. Так отже, дякую і особливо теж дякую поетичній родині після захисників, захисникам, поетичній родині, Богу дякую за те, що мала сьогодні можливість ось прочитати свої вірші, і таким чином ми зробили таку гарну справу. Слова душі, мов навесні бруньки, мов дзвін, що зве на літургію. Їх часто ранять, ділять на склади, викрешують із них надію. Слова дзвінки вбирають душу в цвіт, крилаті піднімають крила.
Хай їм назустріч віє, може, навіть сніг, тільки б доля їх не загубила. Слова душі не раз з корінням рвуть, принижують і убивають, своїх не чують, про чужі гудуть, а в них ридання і печалі. Та знайте, знищити не вдасться їх. Правди звук і дух святий, бо як бринить душа від щастя, навіть друзі чують дзвін гучний. Слова душі по серцю доля пише, вони втішають блиском кришталю, вселяють зміст у помисли найвищі і до висот несуть живу красу. Від слів яскравих б'є фонтаном щастя, і погляд їх у вічність струменить. Ще раз дякую вам, дорогі, дякую вам за те, що були разом. Смачної кави, легкого дня. Слава Богу і слава Україні!